Друзі, вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. А хто вперше завітав до мене, я запрошую вас підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні хочу вас привітати з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Нехай цей святковий період принесе в кожен дім атмосферу тепла, радості та затишку. Бажаю вам гармонії в родині, здоров'я, щастя та удачі в усіх справах, а також нових можливостей для зростання і розвитку в усіх сферах життя. Я хочу щиро подякувати всім вам, хто підтримує мій канал і дивиться мої відео. Кожен ваш коментар, лайк і підписка надихають мене на нові ідеї та нові відео для вас. Завдяки вашій підтримці я продовжую створювати контент, який вам подобається, і намагаюся робити його ще цікавішим і кориснішим. Особливу подяку хочу висловити Збройним силам України, які захищають нас та дають змогу жити, працювати та святкувати в наших домівках. Нехай новий рік стане роком перемоги, миру, свободи та відновлення нашої країни. Нехай новий рік буде для нас всіх щасливим і продуктивним. І в усіх садах цвітуть найкращі рослини, які приносять радість та натхнення. Друзі, до зустрічі в новому році!